Привіт! А ви як гадаєте, яка найколючіша тварина? Думаєте, це їжак? А ось і ні. Найколючіші тварини — це дикобрази. Спини у цих тварин покриті довгими гострими голками з шипами на кінцях, як риболовецьких гачків. Коли на дикобраза нападає ворог, він загрозливо розчепірює свої голки і торохтить ними, а потім кидається на ворога і стромлює свої гострі голки. Тепер і про це будемо знати. Сьогодні вам розповім про королівську кобру. Страшно? А чого лякатись? Вона ж далеко. Королівська кобра — найдовша отруйна змія в світі. Її довжина може досягати 5-6 метрів. Ця змія може обходитись без їжі 3 місяці. Змія може видавати гавкаючі звуки і плавати. І робить це досить майстерно. Кобра будує гнізда для яєць, хоча інші змії такого не роблять. Через агресивність цих змій рідко отримують в зоопарках. Тому краще дивитись на неї з екрану. Там можна побачити, як вона танцює. А ще кажуть, що королівська кобра контролює витрату своєї отрути. Тому через це вона часто робить укуси без отрути, щоб спугнути людину. Доросла людина бігає швидше, чим повзає кобра. Тому коли треба, то може втекти від неї. Я хоч і мала, але так би чкурнула від неї, що аж гай би зашумів. Що цікаве, почуйте наступного разу. До побачення. Кішечка, трояндочка. Мяу-мяу-мяу. Мопсик, цуценятко. Ав-ав-ав. І я. Все.